І знову Сімі прийшли подаруночки. Такі окуляри, там що такі ігрушечки. Щіточка така парова чистить, але вона вже пакетик провіряє. Сіма, там нічого більш немає вже? Немає нічого, так? Все. Уже все прийшло. Нічого, щас ми поскладаємо його і покажемо, які в те нові ігрушечки, так? Це такі іграшки нові в Аліси. Є такі окулярки маленькі. Надів її пасучка на шию із дзвоничком. І вона ще не привикла і не може ще понять, де воно дзевенчить. А це така щіточка парова і олійка, щоб вичісувати шерсть така, щоб гарно, гарно виглядала і була пахуча, щоб менше купати. Сімі подобається, так, іграшка? Сімі подобається. Отак, отак, Оля, молодець. Гарна іграшка, да, Сіма? Гарна іграшка. Сімі сподобалася ця ігрушечка, да, Сіма? Сіма, сподобалась тобі, да? Ганяє по кругу ті шарики. Сіма, тобі сподобалася іграшка, да? Сіма, сподобалась, да?